Радіємо.
Радіємо.
А, що таке а, духовне сприйняття? І чи взагалі існує такий термін?
Ну, може, напевне, що існує все-таки, тому що є різне сприйняття людини. Є сприйняття людини, ми завжди говоримо себе. Людина сприймає себе тілом, так? То вона вже, це вже сприйняття, ну, по-перше, розділене, матеріалістичне. Тобто це вже е, людину ставить на рівень сприйняття просто такого, те, що називають земним, те, що називають сон, тому що це абсолютний сон, це є стан, в якому людина не відчуває, що вона щось більше, глибше і сильніше, ніж відчуття себе тілом, тільки обмежене. Ось, це якраз і є матеріалістичне сприйняття. Духовне сприйняття – це вже є те, що людина відчуває себе за межами, тобто глибше і більше, ніж то тіло, чи ця реальність, в якій і за якою може людина спостерігати. Це називається духовне сприйняття. Можна так це
Ну, тобто це, <clears throat> це сприйняття, котре опирається на основу дух.
пояснити. Так, так, це сприйняття, яке не опирається на ту реальність, за якою спостерігає. Опирається на спостерігача, який бачить ту реальність. Хай буде вже так, це вже є інше сприйняття. Це вже є сприйняття за межами відчуття того, що, що та енергія певна, якою себе сприймає людина як тіло, обмежена. Так як все є енергія, то вже тоді зрозуміло, що обмежень ніяких нема. Тому це сприйняття спостерігача навіть воно людину виводить за межі будь-яких обмежень.
Угу. Ну, я би це назвав більше енергетичне сприйняття, тобто як спостерігач, да?
Спостерігач – це є так, це є розуміння того, що реальність, вона не є е, непохитною, не є якоюсь майданчиком, в якому розподілені ролі, і це не змінити, в якому той майданчиком, в якому гравець не може бути спостерігачем за власною грою, е, от так, то це вже є, це вже є просто таке сприйняття, яке вже усвідомлює себе тим, хто може творити цю реальність, ту гру там, і так далі.
Е, ага, ну, просто енергетичне сприйняття — це коли ти спостерігач. Спостерігає, тобто це так, як я недавно читав у цього, у Крішни, він казав, що знаюч, ну, знаюча людина розрізняє, значить, е, значить, тіло відносить до землі і називає це полем. А, люд, а сприйняття своє відносить до того і наз-, до, до, до спостерігача і називає того, хто знає поле. То це вже енергетичне сприйняття, я так розумію.
У нього таке пояснення, так. У нього, ну, воно правильне, так. Воно, ну, ми також це називаємо енергетичними полями, земними полями. Там.
Угу, угу.
Взагалі, якщо говорити глибше, то ця вся свідомість, яка є полем також енергії, всесвітня свідомість, це ж також поле енергетичне. Все, що сприймається за межами ним, це, ну, дух не знаходиться в полі.
Я знаю.
Він ніби є, він є цим полем всім, але він стоїть за межами всього будь-якого поля, розумієш? Він не поле, дух. Дух – це просто єсність.
Я це, і оце ж, тому я й називаю енергетичне сприйняття, це коли ти відчуваєш себе цією свідомістю, котра спостерігає і створює момент. А духовне сприйняття — це взагалі ще...
Ну, це є якраз та єсність існування. Це є те, що за межами всіх цих розмов, за межами всіх наших цих говорінь, дух не говорить, дух мовчить, знаєш? А говорить поле, але воно може говорити від імені духу. <laughs>
Е, ну так, це ж і є духовне сприйняття тоді.
Так, це є духовне.
І цей, і... Ну, от ти сказала, дух мовчить, ну, тобто мовчить, це наче, типу, ну, він може говорити, на-, начебто так, якби, але це не то.
Ну, він, так, ні, да, ти молодець.
<laughs> Це не то. Не, не...
Він, він не, не має ні звуку, ні простору, ні часу, нічого він не має. Це, це просто єсність. Це все стоїть за межами цього. І воно якраз і є Одним. Тим одним, що насправді існує. Все решта – це енергія, яка постійно змінюється. Свідомість – це енергія, яка постійно розвивається, змінюється, взаємодіє, перетікає з іншого стану в інший. Це все є свідомість. А дух, він єдиний. Будьмо.
Будьмо. Гарно. Будьмо. Радіємо.
Радіємо.
І